Доброго вечора, я Паша, веду свій <coughs> блог. Всіх вітаю знову. Это, 3 дня не мог зайти на свою почту, вийшов телефон, збросив. Не приходили смс і то. Хотів зайти, короче, это, не що там спроби делав, это, перебрав спроби, ждав, ну, то не заходив. Ну, короче, що то сильно много було спроб, там потім двоє суток треба було чекати. Короче, зашов, еле-еле зашов в этот, ну, сделав там, у мене двохетапна ідентифікація була. Не приходила смс-ка. І это, і то. І дивлюся, у мене два устройства. Я создав резервний этот адрес, такий же, ну, на такому же, як у мене, тільки последний 95. А трошки отличается, но и это. І щоб ви понимали, заходжу, дивлюся, два устройства зайшло. Обычно и это, то. Одне устройство я пытаюсь виконати, нічого не виходить, щоб ви поняли. Одне моє, написано Україна, это. Ну, я з VPN сижу, я там відео казав, де, ну, я вдома знаходжусь, ну, тут зараз это, ну, по безвиходності, щоб ви поняли. Ну, короче, это два устройства, одне устройство знижене, не можу виконати, і это, і то. Ну, думаю, ну, подивлюся, я його якраз прикріпив тільки это, до резервний номер зробив і телефон, прикріпив мобільний телефон свій, номер телефона свій, який там пішов в об'явленнях. А почту теж цю ж, на яку YouTube викидав, прикріпив. І не можу понять, що таке. Не можу вийти і все. Я заходив, ну, з одного это, з Гугла. Короче, щоб ви понімали, заходжу і дивлюся, это, знайти устройство, і заходить, написано Linux Флорида. Linux Флорида, і я в шокі був, короче. Linux Флорида і этот, як його. І не можу вийти. Поснімав номер телефона, поснімав этот, сняв почту і, короче, вийшов. Сразу получилося вийти, щоб ви поняли. Ну, откинув почту і этот. І этот, ну, не знаю, що це Флорида. Успів зробити скрін. І это, і то. Ну, я точно не во Флориді сидю. Я в Енергодарі сидю. Живу. А, ще що я хотів сказати, і это, і то, що пропустив. Добавлю сюди. Таке. Смайлик Лучик пише, що там, короче, этот, Путін, і этот, Зеленський, Трамп підробляють і маски, та і это, пытаються записувати это, і там телефони, де это, мій звукоголос, короче, якесь щось там, якесь відео підробляють, і щось это, я так і не поняв, він просто сказав, що звукозаписи підробляють, і это, щось вони там хочуть, щоб ви поняли. А щось він там, і это, щось вони там мутять, путять, короче, і это, я так і не поняв, що это, він конкретику точно не написав нічого. Каже, не переживай, і это, їм піздець. І так от. Так, і ще що хотів додати до цього відео. Хотів побалакати за африканців, за негрів.
Знаєте, ви себе називаєте, жалкуєте, що ви негри, короче, і это, типа, і это. Ви себе стесняєтесь? Ви за рабство, и это, то за это. А нічого, що в то время і вообще в різні времена всі були в рабстві. І білі, і негри. А, ну, а чого ви себе тоді стесняєтеся, негр тільки негром може називати. А якщо білий називає, то ви починаєте прирікатися. Ну ладно, я не о чому хочу з вами побалакати, а хочу это, ну ви, да, ви это, ви за таке за рабство і это. А підтримуєте ви кого? Ви підтримуєте Маска, Путіна і этот нахуй, і тих этих чурів, ви з ними нахуй. Франція нахуй, і это, і Макрона підтримуєте, а Макрон за Росію. Ви підтримуєте тих, хто держить в рабство саде, і держить людей, хто хоче владіти. Ви, это, знаєте, за, не, і мені надо это, вообще за доброту напоминать, но я, это, як я її вам не робив, і то. Ну вам робили другі. Вас витаскували, брали, помагали ви їм, і от так ви їм отвітили. Везде брали в спорт, і фільми, і везде помагали наводить вам. Отак ви їм помогли. Отак ви їм помогли, отвітили предательством і вбивством. Ви знаєте, хто ви, мразі? Погані мразі, поняли? Ви єбучі мразі, кожен в аду буде кричать з вас. Шкура у вас буде згоріть від болі, плеті і огня.